Кому цікаво, показую він-код. Mitsubishi Outlander, загальний легковий G M B X R K U п'ять W один один. Так, двигун дві тисячі триста сімдесят вісім, два і чотири. Придбана була дві тисячі одинадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року, сімнадцятого десятого шостого випуску. От така лялечка продається. Продається автомобільчик в доброму технічному стані, не в доброму технічному, в доброму стані по кузову, в супертехнічному стані по, по чому там? По двигуну, по трансмісії. Ось такий дв-, автомобільчик продається, віддасться в добрі руки за демократично традиційною ціною. Салончик шкіряний, з кондиціонером, з підігрівом сідушок, все працює, все робоче. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі. Всього-навсього. сто дев'яносто чотири тисячі. І ціна традиційна. Нижче ринку на п'ятсот доларів. По таких параметрах автомобіль на ринку коштує найдешевший п'ять п'ятсот. З пробігом приблизним, з такими технічними даними і так далі, і так далі. Кому необхідно такий автомобільчик, він продається. Рекомендую дуже, хто живе в горах, от, хто в горах, важко доступних місцях, де болото багато, де дороги доброї немає. Газова установочка теж присутня. Лонжерончики ціленькі. Лялюсечка. Одним словом, що багато, що багато балакати. А, обслужений ще є автокондиціонер, теж обслужений. Кому цікавий такий автомобільчик, особливо де нема доріг, або де часто погані дороги, де нагрузки високі. Гори — це самий ідеальний варіант на гори. Контакти в шапці профілю, консультації по ньому безкоштовно. Телефонуєте, все розкажу, все покажу.